Сьогодні в програмі «Від суботи до суботи» огляд цін на дорогоцінні метали, замість трьох монет одна монета, несподіване рішення Укрпошти щодо використання штемпелю при оформленні рекомендованих листів. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть Кацапській Федерації! Сьогодні субота, двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. І сьогодні наша традиційна суботня зустріч від суботи до суботи. Сьогодні я буду коротенько, тому що сьогодні ще й зустріч колекціонерів, яку я так само маю висвітлювати. А хотів би почати ще, ще з того, що існує ще й телеграм-канал «Острів Скарбів», там, де підписників всього-навсього триста тридцять три. Там я публікую важливі новини, і вони там публікуються раніше, ніж виходять мої відео. Отже, будь ласка, підпишіться ще й на канал «Острів Скарбів» у Телеграмі. Це для вас буде корисним. Зараз ви бачите в моїх руках монети, які будуть там виставлені на аукціон, тоді, коли там буде більш ніж п'ятсот підписників. Ось такі дуже красиві, дуже чудові монети. Тоді, коли я буду виставляти, я зроблю опис кожної з цих монет. Там вас чекає, крім ось цієї монети Мартін Лютер, яку я вам вже показував. Ну, додалось трішки підписників після мого оголошення, але не настільки багато для того, щоб там розпочинати серйозні нормальні аукціони. Ну і також ще я планую виставити ось цей срібний долар Моргана тисяча вісімсот вісімдесятого року. Це не Uncirculate, це About Uncirculate або A U N C. Також ще ось такі монети. Ну, усі монети дуже гарні, в дуже гарному стані. Uncirculate. І ця монета просто бриліант Uncirculate, можна так сказати, хоча це неправда, це просто Uncirculate. Але вона в дуже гарному стані, зараз бачите, як вона близько, просто штемпельна. І тепер давайте перейдемо до новин та подій, які відбувалися на нумізматичному та філателістичних фронтах України. І почнемо огляд з вартості дорогоцінних металів. Сьогодні золото коштує дві тисячі сімсот вісімдесят п'ять доларів. Вартість зросла більш ніж на сто доларів з тих величин, які були протягом десь приблизно двох місяців, тоді коли золото коштувало дві тисячі шістсот шістдесят доларів у середньому. Сьогодні ця вартість вже дві тисячі сімсот вісімдесят п'ять доларів. Бачу, що вартість зростає і зростає. Срібло коштує трішки дорожче, ніж тридцять один долар.
Я бачу, що срібло сьогодні недооцінено. Давайте подивимось на співвідношення вартості срібла до золота. І сьогодні цей індекс становить дев'яносто. Отже, на сьогоднішній день срібло дуже недооцінено, і з огляду на інвестиційну привабливість сьогодні скоріш слід більш купувати срібло, тому що це дуже високий індекс. От, наприклад, минулого літку, ну, десь на, на початку літ, літа або навіть наприкінці весни, цей індекс становив десь приблизно сімдесят три вісімдесят. Уже сьогодні треба продати дев'яносто унцій срібла для того, щоб потім купити одну унцію золота. Сьогодні у нас дуже коротенький огляд, як я вже казав, що Національний банк України оголосив про те, що замість трьох монет в січні вийде тільки одна монета. Ви пам'ятаєте, що я навіть робив свої припущення, які ж це були б монети. І з усіх цих монет вийде тільки одна, це служба зовнішньої розвідки. Вона вийшла у четвер, двадцять третього, вибачайте, так, двадцять третього січня, а двадцять другого січня Національний банк України оновив план випуску пам'ятних та інвестиційних монет, згідно якого, власне, в січні очікується тільки одна монета. З огляду на те, що сьогодні ще й зустріч колекціонерів, я сьогодні не буду робити детальний прискіпливий огляд цього плану. Це ми зробимо наступної суботи, тоді, коли в мене буде більш часу. Ну і ще одна новина, яка нас просто так зустріла зненацька. У середу вийшли три нових марки, а також два поштових блока. Це народний одяг України. І ми прийшли усі оформлювати рекомендовані листи, на що нам поштарка відповіла, що тепер на рекомендовані листи не ставиться штемпи для того, щоб погашати марки. І усі ті, хто замовив ці листи, конверти першого дня, рекомендовані листи, вони усі отримують з штемпелем першого дня, а також з спеціальним перевідним штемпелем «Слава Україні», але без календарного поштового штемпеля. Ну, це для нас взагалі незрозуміла річ. Чому? Тому що, от, наприклад, ви надсилаєте рекомендованого листа, і ці марки мають бути погашені. Отже, якщо вони не будуть погашені, то отримувач тоді, коли отримує цього листа, він зможе їх просто вирізати, знову наклеїти на лист і знову відправити цей лист. Або просто їх відклеїти. Тому що е, на цих марках не буде е, ніякого штемпеля, їх можна буде використовувати повторно.
Ніякої відповідальності до того, хто буде надсилати ці листи, немає. Пошта зобов'язана прийняти цей лист і доправити їх отримувачу. Ну і тут, мабуть, пан Смілянський забув взагалі, коли з'явились марки, навіщо ці штемпелі, календарні штемпелі. Нагадаю, що перша марка вийшла ще в тисяча вісімсот сороковому році. Це було в, в травні. Ну, правда, дату точно не пам'ятаю. Всі знають цю знамениту поштову марку «Чорний пенні». Вона була вартістю один пенні, і її наклеювали і висилали листи. Але англійці швидко зрозуміли, що потім цю марку можна буде відклеїти, наклеїти її знову і знову надіслати листа. Royal Mail або Королівська пошта про це дізналася, і вони почали перехреслювати ці марки простим пером, для того, щоб не унеможливити їх повторне використання. Вони перехреслювали, перехреслювали. Потім у Європі, замість того, щоб перекреслювати ці марки, вони ще й писали ще й дату та місто, звідки надсилався цей лист. Для того, щоб зафіксувати той день, тоді, коли цей лист був надано до переправки. Потім вже з'явились штемпелі, на яких було просто написано місто, з якого був доправлений той чи інший лист, тому що тоді ще не було багато таких поштових відділень. Ще, це ще до появи е, поштових індексів, і там був написано тільки, е, було написано тільки зазначено місто, звідки насилався цей лист. А пізніше потім ще е, до цієї е, печатки або до цього штемпеля дописувалась дата. Ну і так, таким чином е, ця уся справа еволюціонувала, еволюціонувала. Для чого? Для того, щоб, по-перше, неможливо було використати повторно ці марки. Це по-перше, і по-друге, для того, щоб контролювати рух листів. Десь на початку двохтисячних років Укрпошта вона перестала застосовувати так звані вхідні поштові штемпелі. Колись існували вихідні поштові штемпелі для того, щоб гасити марки на листи, які відправляються. Потім ці листи, тоді, коли приходили на поштове відділення зв'язку отримувача, ставився відповідний штемпель з датою тоді, коли надійшов цей лист, але потім Укрпошта вирішила, ну така навіщо нам це треба? Це просто зайвий клопіт. Усе через ще, що? Те, що в Укрпошті існують так звані терміни доставки листів. Якщо ви зазирнете на сайт Укрпошти, то ви знайдете ці терміни.
доправки цих е, листів. І там ви знаєте, де знайдете D один плюс D плюс один, це для пріоритетного листа, D плюс два там для рекомендованого непріоритетного листа, і для простого листа в межах області, в межах міста, в межах України, і там граничний термін, який зазначено D плюс п'ять. Але от, ви знаєте, я е, у Фейсбуці десь минулого тижня знайшов е, допис, тоді, коли багато листів, в тому числі рекомендованих листів, які були надані до відправки ще в грудні минулого мі... року, вибачайте, минулого року, вони почали надходити до отримувачів тільки у двадцятих числах січня. Звідки виникло питання, вибачайте, а що ви з цими листами робили? Ну, а Укрпошту ми не знаємо, ми вам доставили в, ну, в той термін, тоді, коли, власне, могло це відбуватись. І ось ми прийшли у четвер, почали доправляти, оформлювати свої листи, і нам поштарка каже, а ви знаєте, що тепер календарі ми ставити не будемо. Ну, календар – це на нашому слензі, ще інколи ми його називаємо календарик, це календарний штемпель. Ну, кажемо, ну добре, що ну, не треба, так не треба. Ну, власне, ми їх використовували для того, щоб погашати доплатні марки. Ну, тоді, коли не вистачає тарифу основної марки. Ну, наприклад, там U, а треба відправляти лист і клеїти марку F, але, але тоді, коли немає марки F, то ми клеїмо U, потім ще одну U, і, власне, так погашаємо і відправляємо. Того ж самого дня дуже багато обурених філателістів написали пану Смілянському, на що він відповів: ну добре, ви знаєте, що тоді, коли буде проходити спецпогашення, перший день, усе, усе таке інше, ми дозволимо використовувати ці календарні штемпелі для відправки рекомендованих листів, що я вважаю неправильним. Я просто хочу нагадати пану Смілянському Ігорю Юхимовичу, ну, по-перше, ту історію, яку вам розповів, тоді, коли з'явились марки, як їх використовували для того, щоб не уможливити повторне використання цих марок. І взагалі-то існує правила оформлення листів, які затверджено Кабінетом міністрів. Він був оновлений, якщо я не помиляюсь, в жовтні минулого року, згідно якого при прийманні рекомендованого листа марка е, е, має погашатись календарним штемпелем, усе як водиться. Ну і ще що. Я е, знаю, що багато е, філателістів е, навіть не знають, як правильно читати штемпелі. Ну, ось, наприклад, ось цей штемпель. Отже, ну, він е, трішки неправильно був зроблений, або неправильно е, показана дата. Перші дві цифри – це дата. Другі е, Наступні дві цифри – це місяць, потім ще наступні дві цифри – це рік, і останні дві цифри – це час. Для чого це зроблено? Колись існував таке, таке положення, існувало, що кожної години штемпелі треба було перекручувати на той час, згідно якого зараз от ці листи відправляються. І це дуже важливо, особливо для адвокатів, для якихось підприємств, тоді, коли вони мають надіслати якусь скаргу або апеляцію, і вони мають це зробити упродовж робочого дня. Ось, наприклад, тоді, коли я поступав в інститут, треба було подати документи, на що вийшла там ректорка або хто там, сказала, що ви знаєте, ми не встигаємо отримати від вас документи, і ви можете їх надіслати рекомендованим листом. І ми всі пішли на пошту, зробили опис своїх документів, надіслали. І отже, цей календарний штемпель був тією датою, тоді, коли ми подали документ на вступ до інституту. Ну, таке було. І чому, власне, от так от зненацька пан е, Смілянський вирішив скасувати використання цих штемпелів, незрозуміло. Я б міг ще дуже багато про це розповідати, що це неправильно, що так робити не слід. Але е, з огляду на те, що мене ще чекає зустріч колекціонерів, з якої я маю ще зробити сьогодні репортаж, на цьому я би хотів сьогодні закінчити. Ще раз дякую всім підписникам, які долучилися до YouTube каналу. Ще раз запрошую вас підписатись на е, мій телеграм-канал, де ви зможете виграти на аукціоні ось такі монети. Хочу подякувати усім, хто коментує моє відео. Сподіваюся, що коментарів до цього відео буде більш, ніж зазвичай. І е, слава Україні, і до побачення, до побачення, до побачення.